Так би хотілося мені це бачити. Про саміт джі двадцять, що там відбувається і, власне, чого чекати. Ганна Шелест, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Ганна, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Тут іноземні ЗМІ пишуть про те, що Росія змирилася, що в спільній декларації за підсумками джі двадцять таки буде засудження її і війну назвуть війною. Це такий передчасний оптимізм західної преси чи, чи, ре, чи реальність?
Я думаю, що певним чином це все ж таки оптимізм, тому що все буде залежати від тих слів, які будуть використовуватися. Я сьогодні зранку слухала, наприклад, інтерв'ю президента Аргентини, а, і він дуже класно а, намагався уникнути цього. Так, війна – це проблема, для війни це танго потрібно двоє, але ми ж розуміємо, що завжди є агресія. Тобто він постійно уникав слова «Російська Федерація». Журналіст його намагався вивести на ці слова, але він кожного разу говорив, так, так, звичайно, є агресія, але хто цю агресію зробив? І далі переходив на двосторонню, що від обох сторін залежить, чи буде мир надалі. Фактично прирівнюючи Україну та Російську Федерацію з точки зору відповідальності за війну. Тому а, є острах певний і в декларації, що, звичайно, щонайменш буде використано слово «війна», але не буде прямого вказання, хто саме в ній винний. А будуть просто, наприклад, там заклики, щоб Росія і Україна а, почали переговірний процес чи щось таке.
А скажіть, будь ласка, цей ігнор російської е, делегації з боку, не скажу, що всіх країн, які приїхали на джі двадцять, але певної частини, наскільки болісно в самій Москві він сприймається, оскільки ми навіть спілкувалися з військовими експертами зараз, і вони кажуть, що, власне, таке, ну, відносне затишшя, що немає цих ракетних атак на Україну, це пов'язано з тим, що хтось із друзів Кремля так помахав: ні-ні-ні, ви цих два дні, поки джі двадцять засідає, нічого не чудіть там.
Ну, це не обов'язково, що навіть хтось з російських друзів попросив цього не робити. А вони самі можуть розуміти, що е, якщо вони під час подібної події е, зроблять велику халепу, то, звичайно, це моментально відобразиться, тому що тут не вдасться ховатися за чимось, ти сидиш за тим же самим столом переговорів і, звичайно, моментально отримаєш ці питання. А тому в даному випадку це затишшя, воно повним чином, ну, скажімо так, зрозуміло. Хоча ми бачили випадки, коли Російська Федерація все ж таки цього не дотримувалася і ігнорувала. Питання лише того, з ким вона за столом переговорів. А там в нас є Туреччина, там в нас є Китай, і ми розуміємо, що Російській Федерації є все ж таки бажання якимось чином втримати ці країни, ну, не те, що на своєму боці, але щоб вони не стали проти а, Москви. Це перше. А, звичайно, те, що відмовляються від зустрічей, це було абсолютно зрозумілим, але тут потрібно розуміти і а, дві речі. А те, що не будуть зустрічатися деякі західні країни, Європейський Союз, це політичне можливе рішення.
А для декого іншого Російська Федерація підстрахувалася. Вона відправила міністра, а не президента. А відповідно за протоколом хтось з інших президентів завжди може сказати, що просто ну не, не той рівень для того, щоб ми зустрічалися. Тобто тут така є певна дипломатична гра з обох боків.
А я просто намагаюся зрозуміти, окей, буде ця декларація, скаже, що війна є війною, а ефект, який ці, цих зустрічей, цього саміту для нас може бути? Чи це просто така символічна подія, умовно кажучи?
Ну, давайте розуміти, що України взагалі-то немає в порядку денному а, цього засідання.
О, не маєш.
Взагалі, якщо ми подивимося саме на порядок денний. Просто всім зрозуміло, що коли ви говорите про продовольчу безпеку, енергетичну безпеку, неможливо уникнути найбільшої а, кризи, е, яка, скажімо так, це а, впливає. Тому в даному випадку не говорити про російсько-українську війну було б неможливо. А інше питання під яким соусом. Друге, це все ж таки цей захід, він є економічний. джі двадцять, як і група семи, а це в першу чергу економічні питання. Політика тут обговорюється тільки коли вона дуже серйозно впливає на всі ці економічні речі. Тому очікувати якихось там проривних фраз, рішень і так далі від цієї зустрічі було би достатньо наївно. І інше питання, що, звичайно, беручи до уваги склад, а для України було вкрай важливо там виступити, отримати це запрошення, донести свою позицію для того, щоб такі великі економіки, як Індонезія, як а, латиноамериканські, Аргентина, Бразилія, Китай, все ж таки а, розуміли, а, чому їм краще підтримувати Україну, що винна не Україна в тому, що відбувається, а Російська Федерація. А, і я думаю, що набагато більше Україна, можливо, отримає а, в непублічній сфері на двосторонніх зустрічах, які має і українська делегація, і інші делегації між собою. Наприклад, там очікуються французько-турецькі переговори сьогодні. От там можуть бути набагато більш цікаві речі, ніж в публічній декларації.
Чи правильно я розумію, що, по суті, Велика Двадцятка розкололася навпіл? Тих, хто прихильно до України ставиться, і тих, хто або не прихильно, або грається і вашим, і нашим.
Це не те, що навпіл, але всі ці країни ми знали, да, жодного сюрпризу тут немає. Позиція латиноамериканських країн була під сумнівом всі е, ці вісім місяців. Ми це бачимо дуже чітко по голосуванню в е, Генеральній асамблеї ООН. Тут не потрібно засідання джі двадцять, ці країни дуже чітко висловлювалися. Те ж саме, якщо ми говоримо про індійську або китайську позицію, ми це все знали е, заздалегідь. Питання в тому, чи можемо ми достукатися до кожної з цих країн. А щонайменше серед них немає тих, хто відверто є проросійським. І вони розуміють, що вже ставати на бік Російської Федерації, як то кажуть, не комільфо. Да? Тобто це не та компанія, ти хочеш бути, навіть якщо ти дуже антиамериканський. Але от тепер наступна стадія, як з а, цього словоблудія, яке вони використовують, щоб не називати речі своїми іменами, чи там вони ховаються за Росією тільки через те, що в них є проблеми з Сполученими Штатами, а яким чином їх все ж таки вивести а, на саме українську позицію.
Як вам, до речі, виступ президента Володимира Зеленського? Він там, зокрема, назвав ті пункти, за яких можливі якісь певні процеси, там рухання до миру чи там до перемир'я і все інше.
Ви знаєте, я думаю, що це був сигнал, в тому числі для, для певних країн, які сумніваються, що Україна готова закінчити цю війну. За останній місяць доводилося чути від журналістів до а, іноземних експертів, політиків, які починали ставити під сумнів, що це Україна така вся завзята, агресивна, мілітаризована, вона хоче воювати, а Росія ж от вам пропонувала вже переговори, а чому? Ми навіть, на жаль, чули, що а, такі чутки, що хтось з американської адміністрації казав, ну, ви продемонструйте, що ви готові на переговори. А обговорювали потім і ми з вами, чи це тиск на Україну, да, чи не тиск, що відбувається. Тому я думаю, що ці слова, які лунали там, вони лунали не тільки для двадцяти представників, які були в Індонезії, а й для багатьох інших країн, що Україна не відмовляється від переговорів. Питання лише, звичайно, як і про що ми збираємося говорити.
Прекрасні кадри зараз у нас на екрані. Це ручкання і зустріч двох країн, які, ну, скажімо так, протистоять одне одній чи не найбільше у світі. Це Китай і Сполучені Штати.
继续把实现 人民美好生活的向往作为出发点，坚 定不移把改革开放进行下去，
За підсумками, що можемо сказати? Домовились домовлятися чи так, про людське око зустрілися?
Ну, ви знаєте, взагалі сам факт, що ця зустріч відбулася, це а, дуже дуже важливо.
推动建 设开 放型世界，中美关系。中美关系不 应 该两国元 首还就
А, тому що, на жаль, відносини довгий час лише погіршувалися. З приходом президента Байдена а, трішечки, ну, понизився накал емоцій, який був під час Трампа, але все рівно, по суті, не відбувалося а, того співробітництва чи налагодження відносин, яке очікували. Все ж таки, Сполучені Штати чітко у всіх своїх документах зазначають Китай як загрозу, дуже часто на рівні з Російською Федерацією. І ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній момент, і Вашингтон на цьому підкреслює постійно, що а, він дуже боїться альянсу Китаю та а, Російської Федерації. Він дуже боїться, що Китай підтримує Росію в зброї чи в чомусь такому, або навіть економічно, тому що а, Китай є, мабуть, хто міг би допомогти російській економіці. Тому сам факт, що зустріч відбулася, що діалог не відкидається, а я думаю, що на нижчому рівні делегації обговорювалося більше питань, ніж те, що ми побачили саме за великим столом. І це певний теж сигнал до Російської Федерації, що Китай займає стриману позицію і не буде підтримувати, він розуміє, що це може дати.
Ми не почули якогось такого засудження з боку Китаю там війни, засудження дій Російської Федерації. Вони петляють, і, як на мене, це взагалі при нинішніх станах справ дружньою країною Китай до нас назвати не можна, якщо навіть не навпаки.
很高兴啊，和 总统先生，
Але дуже цікава заява пролунала від прем'єр-міністра, даруйте, Китаю, який сказав про те, який засудив таке, не знаю, як це пояснити, оцю риторику ядерну Росії, яка там натякає, що вона може цю ядерну зброю застосувати, сказав, що це неприйнятно.
我们 在汉达面 对面的会晤。过去的三 年呢，我们通过各种方 式也是 密切 的 沟通，使中 朝关 系保持一个积极发展的势头。
Це якийсь сигнал, що хоча б в цьому ракурсі Сполучені Штати і Китай стоять на одній позиції, чи, чи не дуже?
当前世界进入新的 一个 重大变革期，作为世界。
Абсолютно, і це є дві дуже важливі заяви, які постійно робить Пекін.
美 国总统拜登
А перше стосується того, що він повністю підтримує територіальну цілісність і суверенітет України.
两 国元首 就战略平衡以重大成公开透明、战略务实、信誉上，保持中美 一致性和稳定性。
Тут крапка. Тобто навіть щодо Криму вони постійно підкреслювали нашу територіальну цілісність. Вони про це говорять в ООН, вони про це говорять на двосторонньому рівні, і це постійно дуже дратує Російську Федерацію.
我们 以 中 国之见，全面 推进中华民 族伟大复兴，继续把实现人民 对美好生 活的向 往作为出发点，坚 定不移 把改革开放 进行到底，推动建 设开 放 型世界中美 关系。
А тому в даному випадку це великий плюс. Ядерне питання стояло останній місяць дуже серйозно. Всі чекали саме китайської позиції, тому що вони одні з найбільших і найвпливовіших. Від того, що вони скажуть з цього приводу, буде впливати, як це сприймається щонайменш всіма азійськими країнами.
中美关系不 应该是两国元首 还就乌克兰危机。
Те, що Китай а, достатньо суворо засудив можливість використання, те, що вони зробили таке попередження а, відносно Москви, а це не тільки говорить про те, що в них співпадають позиції з а, Вашингтоном в цьому питанні, а й взагалі, що а, це є певний тиск на Москву і чітке визначення, що, що є червоними лініями для самого а, Пекіну. А от Пекін скоріше буде е, прислухатися Москва, ніж до Вашингтону.
Угу. З цим зрозуміло. Ще цікава ситуація в Туреччині, попрошу її прокоментувати вас, оскільки ЗМІ спочатку, пропагандисти, точніше російські, повідомили про те, що буцімто в столиці Туреччини в Анкарі відбуваються перемови між російською та американською делегацією, нібито очолює російську делегацію директор служби зовнішньої розвідки пан Наришкін. Прес-служба Кремля не спростувала, ні підтвердила цю інформацію. Певна інформація з'являється вже в західних джерелах. Що це таке було? З одного боку, Сполучені Штати кажуть, що без України перемов жодних не буде, а тут на тобі маєш Анкара.
Ну, дивіться, а коли ми говоримо не буде переговорів без України, це не обов'язково, що не відбувається двосторонні зустрічі. Тобто Україна не завжди повинна фізично бути присутньою на будь-яких переговорах між Москвою і Вашингтоном. Більше того, ми знаємо, що за ці вісім місяців відбувалися такі контакти і по лінії спецслужб, а і по лінії адміністрації. Просто це перша, яка стала така більш публічна, і тут питання, як би хто і чого вирішив її зробити публічною. А Сполучені Штати постійно говорили, що питання зброї або ядерної безпеки вони піднімають з Москвою, тобто ми знаємо, що по цьому треку переговори були. А так само, як і стосовно Ірану або Сирії, вони теж підтримували певний діалог Він, він був ці вісім місяців, він нікуди не зникав. Що може бути зараз? Ну, з одного боку, це певний канал. Давно говорили, що пан Наришкін має дуже добрі контакти з Вашингтоном, а причому, що саме Вашингтон має вплив на нього, і що він через певні амбіції, в тому числі зробити там свого сина президентом, наприклад, чи взагалі через те, що він не дуже підтримував а початок війни, якщо ми згадаємо лютий, як саме він реагував на всіх цих зустрічах, то американці вважають, що, можливо, через нього можна певні а, речі і проговорювати. Тому такі контакти відбувалися хоч під час холодної війни, хоч зараз. Питання дійсно лише в тому, де були українські інтереси, а, і про що саме там говорили. Що могли в тому числі просто американці попередити, що ми знаємо раз, два, три, чотири, п'ять, ви не повинні якби цього робити, інакше будуть наслідки. Така сама зустріч, ну, тобто це теж могло бути на порядку денному.
Але ж Наришкін водночас ГБшник. Це один із перших соратників Путіна, першого ешелону, я маю на увазі, що це, ну, без відома Кремля це ж не могло відбутися, правильно?
Ні, абсолютно, особливо, якщо це стало відомим. Ну, теоретично, давайте говорити так, в, навіть в найближчому колі Путіна є все ж таки а, різні а, погляди. А щодо початку війни, ми знаємо, що певна кількість якраз не хотіла цього і відмовляла. А і щодо продовження, і щодо залучення когось. Тобто ми знаємо, ці чутки постійно з'являються, ця інформація постійно з'являється. А теоретично можна, звичайно, ми в даному випадку ми говоримо тільки теоретично, тому що в нас абсолютно немає інформації. Могло так бути, що це і ініціатива Наришкіна зустрітися, проговорити якісь питання, але не вдалося втримати її секретно. І, наприклад, представники Еф Ес Бе, з якими вони конкурують, злили цю інформацію для ЗМІ. А такий варіант теж можливий. Ми теж це бачили протягом цих восьми місяців, як спецслужби Російської Федерації зливали інформацію одна проти одної через те, що вони конкурували. А тому я думаю, що поки ми не отримаємо якихось наслідків чи більше офіційної інформації, якщо нам її вирішать, звичайно, дати, а то всі наші роздуми будуть тільки роздумами.
Mm-hmm. Я зрозумів. І ще мені цікаво аспект наостанок проговорити, якщо у вас ще є час, щодо оцього постійно цих заяв Росії, що вона готова йти на перемови з Україною. Ми розуміємо, що це гра. Гра до чого? Бажання, бачачи програші на фронті, намагатися якось заморозити саму війну і підготуватися потім краще. Чи як це сприймати? Тому що ну, це ж постійно робиться з вищих чинів Російської Федерації, що ми готові, ми готові, до чого, правда, готові? Ну, це інше питання.
Ну, з одного боку, так, ви абсолютно праві. Це саме питання певної заморозки, яка була би вигідна саме Російській Федерації. Але друге, це політична гра, це демонстрація світу, що вони якраз відкриті, що вони не є агресором, що вони відкриті до будь-яких переговорів. І а, через а, такі заяви створення негативного іміджу України, демонстрація того, що, ну, подивіться, це Україна не хоче переговорів, а не ми. Ми готові закінчити цю війну в будь-який момент. А, це непогано, скажімо так, працювало по країнам Африки, наприклад, країнам Близького Сходу.
особливо що стосується зерна, тому що Росія змогла продемонструвати, що вся проблема в Україні, а не в Російській Федерації, а тому давайте не жалійтеся на нас. От якщо Україна захоче переговори, війна закінчиться, у вас все буде окей з продовольчою безпекою. Тобто це а, обидва, скажімо так, наратива, вони присутні і поки що, на жаль, вони працюють.
І ще одне питання, якщо дозволите, буквально швидко. Генасамблея ООН проголосувала дуже важливе рішення, дуже важливу резолюцію щодо репарації Росії, відшкодування тих збитків, які вона нанесла Україні. Здавалося б, новина добра, дев'яносто чотири країни за, але мене насторожує цифра тих, хто утримався – сімдесят чотири. Чи не забагато країн, які не можуть визначитися, на чиєму вони боці? І, до речі, я зараз перевірю, чи нема однієї країни серед них, оскільки ми маємо з нею чимало таких ем, інцидентів під час голосування якраз в... Маємо, є. Ізраїль, до речі, який утримався. Це привіт тим, хто критикує Україну за певні голосування в ООН. Що скажете?
сімдесят чотири з одного боку, дійсно, це дуже велика кількість, але з іншого боку, як завжди а, говорить очільник нашої делегації при ООН, дивиться на тих, хто проти, а не ті, хто утримався. Тому що проти – це чітка позиція. Вони проти, вони не погоджуються і з цим працювати важко. Ті, хто утримується, іноді утримуються через власні причини, не тому, що вони не підтримують резолюцію. Іноді це буває, що в резолюції занадто жорсткі слова. І, звичайно, що українська сторона намагається максимально жорсткі формулювання, і в цій резолюції дуже жорсткі формулювання, як для ООНівських резолюцій. Але і механізми, які там пропонуються, і все. Тобто це великий успіх української делегації а, залишити саме такі формулювання. Але вони прекрасно розуміли, пом'якшуємо формулювання, залучаємо більшу кількість країн. А для нас все ж таки, якщо ми могли гарантувати більшість, я думаю, що цього разу було важливо мати саме жорсткі формулювання. Друге, деякі країни роблять екстраполяцію на себе. Тому що давайте не забувати, що в світі є інші а, кризи, конфлікти, війни, наслідки, можливо, навіть тридцять років тому закінчилися, але поки що продовжуються якісь негаразди. І ті країни, які утримувалися, а вони намагалися зрозуміти, чи не може це бути прецедентом, в тому числі і по певним питанням, які є в їх зоні інтересів.
Ви знаєте, але є ще четверта група хитрунів, я їх так називаю, ті країни, які взагалі не голосують, щось там сталося, кнопка заїла, не зареєструвався. Серед таких Азербайджан, до речі. Я вже не вперше помічаю, як ця країна так обходить між крапельками. Пані Ганно, дуже дякую вам за бесіду, за те, що вийшли з нами на зв'язок. Ганна Шелест, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма».